Підсумки спортивного року підбили у Київському міському фізкультурно-спортивному товаристві «Україна». Здобутки і недоліки, герої і невдахи. Перші асоціюються з першими, другі, відповідно, з другими.
Найважливішим питанням серед поставлених президією на порядку денному була пропозиція щодо створення робочої групи. Учасники конгресу висловили занепокоєння щодо подальшого фінансування українських ДЮСШ. Доля 150 тисяч дітей та 5 тисяч тренерів віднедавна стала невідомою.
Наша комісія попрацює. Як ви чули, 16 числа ми відпрацюємо це. Ми подамо в міністерство, відпрацюємо з товаришами з міністерства, потім погодимо, посперечаємось і вийдемо на якийсь рівень. І після цього, як ми вийдемо на якийсь рівень, якесь розуміння, ми будемо дивитися, яку постанову Кабміна змінити, що для цього треба, що в законі дописати.
Окрім робочих питань Конгресу, президія не оминула і урочистості, адже 2013 рік для товариства виявився досить результативним.
Вопреки всему, у нас великолепные результаты. Эти результаты у нас отмечены. Ну, прежде всего, вот памятный знак нам вручил департамент, город наш, о том, что мы лучшие по спорту высших достижений, по спорту олимпийских и неолимпийских видов спорта. И мы лучшие по первой группе Центрального совета, который мы занимаем первое место уже который год подряд.
У ФСТ «Україна» розуміють, що успіхи неможливі без мотивації, тому найуспішніших у минулому році нагородили грошовими преміями. Гонорари отримали школа «Артем», чемпіон світу з панкратіону Володимир Нанаєв, тренер Олександр Кравченко та його підопічна, олімпійська чемпіонка з біатлону Юлія Джима.
Спасибо базе, спасибо тренерам, спасибо обществу «Украина», что как-то стараются спонсировать, завлекать новых спортсменов, деток, чтобы они тренировались.
Роман Сагай, Олександр Фенько, телеканал «Київ».